Дійсно, коли ми дивимося на те все, що створив Господь, ми дивуємося, ми радіємо і тішимося. Читаю один вірш, книга Псалмів, сорок дев'ятий вірш, сорок дев'ятий розділ і двадцять третій вірш. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою вважає, Боже спасіння йому покажу. Амінь. Займіть місця, будь ласка. З святом подяки, дорогі брати і сестри, дорога церква, всі наші гості, діти, внуки, середній вік, старші. Богові є дуже приємно, коли ми з вами вдячні Йому. І коли ми з ранішнього часу слухали Слово Боже, яке було прочитано тут, братом Віталієм, воно говорило про те, щоб ми благословляли Бога, не забували за Його добродійства і були вдячними Йому. Думаю, що кожен із нас, які ми зайшли сьогодні в цей прикрашений, гарний дім молитви, ми подивилися, і хто трошки не обізнаний з мистецтвом, він подумав, а що то за дві палки поставила молодь? Знаєте, ми, які не дуже обізнані з тим всім, так само і наш Бог-творець, коли ми дивимося, і в псалмах написано, коли я подивлюся на все те, що ти створив, то він каже, що таке є людина, що ти пам'ятаєш про неї. Це акварелі, хто займається мистецтвом, малює, або ми десь бачимо в місті, там, особливо біля наших старих будинків, де часом або в парку, і художники, вони вимальовують, що то там. Но самий-самий гарний, прекрасний художник і архітектор – це є наш Бог. Вся слава йому! І тому навіть це, що тут прикрасили трошки, щоб у уяві було нам, щоб ми могли подякувати Богу за той врожай, за ті всі блага, за всі ті милості, за всі ті щедроти, якими Бог наділяє нас в нашому житті. І на початку брат Ілля читав, що Бог створив людину на образ і подобу свою і поставив її володарем над всім. Але ж наслідок гріхопадіння, який стався через непослух, що людина не послухалася того, що сказав Бог, ми сьогодні бачимо.
Що звірі між собою, вони кусаються. Ми садимо в ту землю добре насіння, а воно родить нам буряни. Ми хворіємо, і ми чули сьогодні свідчення, як Господь явив свою милість, слава Йому. А можливо, хтось сидить в залі і думає, ну хорошо, для них Бог явив милість, а у мене хвора дитина народилася, і вона нездорова. А у мене вдома хтось хворий залишився, і Бог не явив свої милості, а як я можу дякувати? Але Писання закликає нас, щоб ми дякували за все. І ці всі недоліки, які трапляються в нашому житті, це все є наслідки гріхопадіння. Тому сьогодні, чи ми покаялися і служимо Богові, чи ні, нас так само спіткають і хвороби, і труднощі, і старіємо, і не дочуваємо, і не добачаємо. Але ми чули сьогодні прекрасну звістку, якщо ви уважно слухали, як брат Григорій, Григорій свідчив, що Писання каже, що у Бога мертвих немає, у Бога всі живі. Алілуя йому! Бо свого часу люди прийшли до Ісуса Христа з такими питаннями, і Христос змушений був сказати, що у Бога мертвих немає. У нас є мертві, ми хоронимо, але у Бога всі живі. Просто переходять із цього тимчасового життя в життя вічне. Або з Богом, або без Бога. І ось цей вибір в житті людина має зробити за цей відрізок часу, скільки Бог дарував на цій землі. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Бог любить вдячних людей, брати і сестри. Навіть наші пожертвування, які ми збираємо, які ми жертвуємо, чи робимо щось добре в ім'я Ісуса Христа, Писання закликає, щоб ми то робили з радістю. Весело даючого любить Бог, доброохотно даючого любить Бог. І тому наша жертва, вона має бути з радістю. І більше того, хто жертву подяки приносить, той шанує мене. І тому, чи в нас є все добре, чи, можливо, які то негаразди, чи ми здорові, чи ми є хворі, навчимося за все дякувати Богу. Подяку складаємо за все Богові, бо така є воля Божа в Христі Ісусі щодо нас, людей, живущих на цій землі. Алілуя Йому! Навчимося від Ісуса Христа. Коли тисячі людей Він навчав, І учні вже кажуть, слухай, вже, вже зараз люди голодні, треба розпустити їх, щоб вони пішли по околицях. А Христос каже, ви дайте їм їсти. Вони кажуть, то скільки грошей тут треба, щоб купити, щоб накормити таку масу людей. Але те маленьке, що принесли до Ісуса, коли ми уважно читаємо, написано, Ісус подяку віддав Отцю Небесному. Чуєте, що робить подяка? Із тих декілька хлібів і декілька рибок подяку Ісус віддав Отцю Небесному. І дав учням. І сказав, розділіть. Учні могли трошки з незадоволенням сказати, як іти роздавати, там тисячі людей, а тут декілька рибок, декілька хлібів, кому роздавати, що роздавати? Але вони були послушні. Наш Бог є Бог миру і порядку, хвала йому навіки. І спочатку Ісус сказав, розсадіть людей по п'ятдесят і по сто. Як добре, коли люди є послушні. Як добре, коли в церкві люди є послушні. Як добре, коли Божі діти є послушні. Як добре, коли служителя слухають голос свого доброго пастиря і йдуть за ним. І учні послухалися, і подяку віддавши, Ісус подав учням, сказав, роздайте. І сталося чудо. Наїлися всі, і ще залишилося. Чудний наш Бог. Хвала йому навіки. Тому нехай же подяку ми складаємо Господеві за милість та за чудо Його синам людським. І за ті милості й щедроти, які Бог проявив для нас, навіть в цьому році, вже дві тисячі сімнадцятому, який підходить до закінчення. Ми просили про дощ ранній, дощ пізній, і Бог посилав і сонечко, і дощ, і земля вродила свій плід. Хвала Богу нашому! Наше серце має бути переповнене подякою. Завжди, коли ми сідаємо за наші столи, щоб вкушати хліб, дякуємо Богові і благословляємо Його ім'я. І брат Степан читав про те, що свого часу Бог ізраїльському народу навіть то в законі повелів, що вони в точності мали то виконувати. Звичайно, у новому заповіті ми того вже не читаємо конкретних повелінь. Ми живемо під благодаттю, але разом із тим ми маємо пам'ятати, що і в новому заповіті, в посланні до євреїв записані такі слова.
тринадцятому розділі. Отож завжди приносьмо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Богові є приємно, коли ми славимо Його, коли ми подяку складаємо Йому за все. І, звичайно, цей один день ми не віддячимося за кожен день нашого життя, але разом з тим по всій нашій країні, в євангельських церквах проходять ці дні, дні подяки або збору врожаю. Звичайно, ми, живучи в місті, можливо, ми не так оцінюємо того, але якщо б не було на селі, якщо б не було на полях, то що було б в магазині або що було б на базарі? Тому сьогодні, хто не займається біля землі, ми, можливо, недооцінюємо того всього, що хочемо, щоб дощик був, хочемо, щоб сонечко було, хочемо, щоб вродило і щоб гарно вродило. І наші дітки навіть, дошкольнята сьогодні, а вони якраз і про це розповідали, про ті плоди землі, які наша земля вродила. Хвала Богу нашому! І пам'ятаємо і друга половина цього вірша. Не тільки хто жертву подяки приносить, той шанує мене, але хто на дорогу свою вважає, Боже спасіння йому покажу. Є умова. Дякувати Богу – то добре, вірити в Ісуса Христа – то прекрасно, вірити, що Він народився, що Він помер і воскрес – це чудово, але разом із тим закликає тут Слово Господнє, хто на дорогу свою вважає, Боже спасіння йому покажу. А що то означає вважати на свою дорогу? А це означає, щоб не просто нашими устами ми ісповідували, але серцем вірували, що Христос прийшов і Він помер за гріхи наші. Це потрібно визнати. Уважати на свою дорогу – це ходити Його стежками, це ходити по Слову Його. Бо Христос сказав, хто не зрічеться самого себе і не візьме щоденного хреста, і не слідує за мною, той недостоїн мене. Це є цілий цикл, і ми маємо, прийшовши до Ісуса, триматися Його Слова, слідувати за Ним, дивитися на починателя і звершителя нашої віри. І тому заклик в цей день подяки говорить, щоб ми свої обітниці, які склали перед Богом, щоб ми їх виконали. Як багато людей іноді в критичних ситуаціях вони кличуть до Бога, Бог їх рятує, а вони далі залишаються невдячними. Що це означає невдячним бути? Це вони не слідують за Господом, вони не вважають на свою дорогу і не йдуть за Господом.
Десять прокажених за життя Ісуса Христа на землі, вони прийшли до Ісуса і просили, щоб Він їх очистив. Ісус повелів їм іти показатися священнику. По дорозі всі десять очистились, а повернувся тільки один. І Христос знав, що всі десять очистилися, тому що вони повірили Його Слову. Він їм сказав: ідіть, а вони могли би і не піти, бо до священника мали йти ті, котрі вже бачили, що прокази немає. Вони йшли на перевірку, так як сьогодні ми йдемо до лікарів, рентген, флюорографію робимо, УЗІ і тому подібне. Але тоді до священника приходили, що він побачив, якщо вже тіло очищається, ну то він вже чистий, може йти в суспільство. Але вони могли сказати до Ісуса, а що нам іти показуватися? Вони бачили один одного, ми ж прокажені, а до священника мали йти вже ті, котрих проказа покидала. Але вони послухалися. Проблема була в тих дев'ять. Вони були невдячні. Брати і сестри, я закликаю, щоб ми зараз в молитві нашій, прийшовши до Господа, ми дякували Богові, дякували, дякували, дякували і всю славу віддали тільки Йому, тому що Він достоїн прийняти всю славу, честь, хвалу і поклоніння від нас. І тому, схилившись перед Господом, ми будемо дякувати Йому за всі милості і щедроти, які Він віляє над нами. Амінь.